Вітаю, мене звати Юліана, я практикуюча відьма, і в цьому відео я розповім, навіщо взаємодіяти або працювати з божествами. Отже, я виділила три основні причини роботи з божествами. Це магічна, психологічна і духовна. Перша магічна причина – це коли ми відчуваємо, що наших сил недостатньо і просимо про допомогу у божество в тих чи інших питаннях. Коли нам потрібен захист від якихось впливів, захист, наприклад, в подорожі, щоб все було нормально, щоб нас перестали атакувати злі магічні наші противники, наші вороги, щоб нас захистило від якихось нещасть, хвороб і так далі. Коли ми просимо про зцілення, про багатство, про сприяння в пошуках партнера, про народження дітей, успіхи в навчанні і так далі. Коротше, все, що може допомогти нам покращити наше життя. Також в цю категорію може підпадати те, що називається умовно чорною магією, да, коли ми просимо покарати нашого кривдника, нанести комусь спокуту і так далі. Ну, не будемо детально розбирати, от, в принципі, все ще про <laughs> покарати нашого кривдника, так, того чи іншого. А допомога божества в цьому плані дуже залежить від його специфіки, його спеціалізації або її, його основних принципів, внутрішньої логіки, да, того, що божество вважає, що нам необхідна в цьому допомога. Ну і, звичайно, від того, наскільки добре ми попросимо божество, і, по суті, від того, наскільки у нас налагоджений з ним контакт. Тому що ем, божество може не спеціалізуватися, наприклад, на зціленні, ну, як, наприклад, Локі, да? Але якщо у людини з ним, з цим божеством, дуже класний контакт, то хто заборонить, заборонить божеству зробити те, що він хоче? <laughs> <laughs> Ніхто. Ніхто не може обмежити силу божества, і бо боги справді можуть впливати на фізичний, на енергетичний, на будь-який план і втілювати те, про що ми їх просимо. Другий, ем, друге, для чого можна звертатися до божества, це психологічний аспект. Як я вже сказала в відео про взагалі, да, історію роботи з божествами, посилання буде в коментарях під відео. Я вже сказала, що всю історію людства ми комунікували з божествами, з різними всякими, робили це по-різному, але це було дуже важливим елементом нашого світосприйняття. Розуміння того, що є сила, яка більша за нас, яка древніша за нас, яка могутніша за нас. І просити цю силу нам допомогти, нам підказати, нас направити. Це було завжди. І оце от відчуття того, що є щось більше, щось сильніше, дуже допомагає нашій психіці. Тому що, будемо чесними, в дорослому житті ми часто відчуваємо, що ми не справляємося. І навіть просто сам факт того, що є як, як, якась сила, яка більша за нас, яка сильніша навіть за найсильнішу людину в нашому оточенні, це дуже допомагає. Просто сам факт комунікації з цією істотою, з цією особистістю, навіть якщо вона не допомогла нам, а просто, просто послухала і, і підтримала нас. Це один момент. Другий момент а, це те відчуття прийняття, підтримки, любові. Навіть не знаю, як описати це відчуття. Ну, напевно, найкраще опише це безумовна любов, яку ем, транслюють божества до людей, які їм співзвучні, це навіть не жерці. Це, це от просто люди, які співзвучні, навіть не люди під покровительством. Я як посередниця, я проводила кілька сесій і спілкувалася від імені божества з людьми, і я відчувала оце, от коли просто дивишся на людину, і так, ну, ти, ти моя прекрасна, ти на, ну, я, я не знаю, як описати це відчуття, але це відчуття неймовірного захоплення.
Це те відчуття, яке ми шукаємо все життя, те, що ми намагаємося отримати через визнання, через взаємодію в любовних стосунках, те, що ми шукаємо в дітях, в батьках, в усіх навколо себе, але той концентрат, він неймовірний. Це неймовірне відчуття, і це правда того варте, навіть якщо це просто на рівні я відчуваю, що мене приймають повністю з усіма моїми помилками, недоліками, всім, що є в моїй голові, в моєму серці, в моєму минулому. І з усім цим мене приймають і вважають прекрасним. Це надзвичайно терапевтично. Надзвичайно терапевтично. Це стає дуже класною опорою для того, щоб жити далі, вибудовувати здоров... більш здорові стосунки з людьми, реалізовуватися і, ну, взагалі жити хороше життя без спроби заслужити оцю от любов, тому що ось вона вже є. Вона є. У мене є до неї доступ, і, ну, там, умовно, мені не потрібно за неї платити е, з власною кров'ю, власним життям. Це дуже класно, це дуже допомагає. І що важливо, у взаємодії з божеством ми отримуємо саме оце от підтримку в тому аспекті, який нам найбільше необхідний. Це дуже важливо, тому що, ну, наприклад, ем, та сама Фрея, да, з нею взаємодіють ті жінки, ті особистості, да, які а, потребують більше пристрасті, більше краси, більше багатства, більше цієї внутрішньої сили, гідності. І отримують це. Локі, <laughs> наприклад, він покровительствує всім інаким. Всім інаким, уявіть. Ваше дивацтво, ваша інакість, ваша неправильність, все те, що ви вважали м, поганим, воно тотально приймається. Це божество на цьому спеціалізується, на таких от викинутих з суспільства особистостей. Ось. Настільки це хвилююче для мого серця, що я прям розговорилася про це. Але менше з тим, переходимо до третього аспекту, це духовна. Духовна мета взаємодії з божествами. І сюди а, відноситься все, що стосується особистого розвитку, пізнання цього світу, а, вивчення якихось уроків, аспектів, а, самовдосконалення. От все, що пов'язано з цим, це може бути здійснено через взаємодію з божествами. Тому що божества допомагають пізнати більш глибоко або з іншого кута зору якийсь момент. Вони допомагають краще дослідити природу світу через свої прояви, через свої енергії. У взаємодії з божествами приходять осяяння, інсайти, приходить певна інформація. І це дуже-дуже сильно збагачує. Божества, які, ну, там, наприклад, покровительствують людині, вони досить часто видають всякі завдання, квести, гейси, всякі такі завдання, через які ти, а, з одного боку, ти себе долаєш, переступаєш через якісь свої обмеження, свої невміння, нехотіння, свої вади і вдосконалюєш себе. При тому, що вони з одного боку там тебе тотально приймають, але з іншого боку сприяють тому, щоб ти ще більше розкрився, розкрилася, більше проявив і проявила свою суть. І це прекрасно, це надзвичайно. Тому що я скажу на своєму досвіді такої свідомої взаємодії з божествами, я стала більше собою, це правда. Я стала більше людяною завдяки всьому цьому. І це дуже круто. Це дуже круто, хоча я тільки на початку цьому шляху, і я розумію, що чим більше працювати в цьому напрямі, тим більше оцієї от духовності, але не відірваної від, від землі, від якихось твоїх матеріальних потреб, від твоїх обов'язків, а в тісному зв'язку з ними, тим більше ти розвиваєшся як особистість, як, як душа, <laughs> як представник людства. І це дуже круто. Ось, а, напишіть в коментарях, а, з якою із цих мет, мет, мети, коротше, Ви би звернулися до божества, да, що би було для вас або що є для вас більш актуальним. В принципі, поділіться в коментарях, чи цікаво вам це відео, і можете написати будь-який коментар, щоб підтримати мій канал, щоб його більше розповсюджував сам YouTube. Ставте, звичайно, лайк, якщо додивилися до цього моменту, то вам сподобалося це відео. Підписуйтеся, якщо ви ще не підписалися, і ми побачимося в наступному відео.